У мене для вас, коротше, мені поблокували рахунки в українських банках. Все, це почалося. Взагалі, у мене для вас от три поганих новини і одна тільки хороша. Ну, сорян, такий час. Значить, перше, мені заблокували сьогодні рахунки в одному з українських банків. Там була нормальна така сума. Слава Богу, що в цьому банку, до речі, от вже в цьому моменті задумайтесь про те, скільки у вас грошей в українських банках і що з цим робити. Так от, мене врятувало те, що я там беру саму дорогу карту, яка є, у мене гарне обслуговування, і всі гроші, які там ходять, я використовую. От ми купляємо машини для України, для ЗСУ, для допомоги, гуманітарки і так далі. Я їм показав всі пруфи, і вони, ну ладно, смілувались, мені відкрили рахунки. Ну це щас. Що буде далі, невідомо. Більшості моїх друзів реально поблокували рахунки, вони нічого не можуть вивести і так далі. Ну, там по декілька сотень тисяч гривень. Наступна новина. Євро вже по 46. Ви проспали, але євро вже по 46. І дивіться, у мене за посиланням в шапці профілю є телеграм-канал, де ми про це попереджували. Він безкоштовний, я нічого не продаю зараз. Просто там новини, щоб ви були в курсі. Вже по 46. Тобто вам треба думати, що робити з гривнею, бо це тільки початок, буде гірше. Далі, третя новина, це взагалі капець. Я вас всіх попереджував дуже давно, що Binance, у кого гроші на Binance, хто там криптою займається, торгує і так далі, це скам. Вам треба звідти вивести всі гроші. І що ми бачимо? Binance заскамився. У людей просто беруть рахунки, на державному рівні віджимають там якось через Молдову, через Румунію, то точно процес не війшов. От.